Напередодні Дня Конституції України відбувся сьомий районний фестиваль "Липовеччина рідна моя". На фестиваль з'їхались найкращі фольклорні та творчі колективи Липовецького району. У рамках фестивалю проведено конкурс "Вишиванка рідна моя". Дуже приємно, що майстри декоративно-прикладного мистецтва, вишиванки сьогодні продемонстрували якнайкращій красі. Компетентне журі сьогодні визначило кращих із кращих. Навіть яскраве сонечко, яке сьогодні світило для усіх учасників, додало кожному із них гарного настрою. Хотілося б побажати усім моїм землякам міцного-міцного здоров'я, великого щастя, колективам творчого злету і, звичайно, нашій незалежній Україні миру, щастя і добра.
Сьогодні з'їхалися всі територіальні громади, привезли свої виставки, старовинні вишивки. Це нам нагадує своє старовинне село. Як ми не старалися, але ми завжди будемо душею в селі. Куди б нас не об'єднували, яка б не була децентралізація, ну її ніколи не відбудеться, цієї децентралізації. Ми завжди будемо душею в своєму селі. Село – моя колиска, село – моя країна. Я люблю тебе, село моє, ти рідне, Україна.